У Володимирецькому районі чоловіки влаштували стрілянину. Інцидент трапився у селі Степангород. До поліції повідомив власник місцевого кафе, що відвідувач закладу вистрелив із рушниці в його автомобіль, пошкодивши лобове скло та капот.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що двадцятишестирічний місцевий житель, будучи на підпитку, почав з'ясовувати відносини із своєю дружиною у приміщенні кафе. Власник закладу зробив йому попередження, однак чоловік не реагував і продовжив конфлікт уже із підприємцем. Між чоловіками зчинилася бійка. Аби вгамувати розлюченого розлюченого відвідувача, сорокачотирьохрічний власник закладу дістав карабін ес ка ес, з якого здійснив три постріли униз.
Після цього двадцятишестирічний молодик покинув заклад, однак згодом повернувся із рушницею, із якої вистрелив у припаркований в дворі автомобіль Toyota Land Cruiser, що належить підприємцю. Вже відомо, що зброя не зареєстрована, її вилучили для проведення експертизи. За фактом хуліганства у поліції відкрили кримінальне провадження. Крім того, покарання загрожує і підприємцю.
Сам винуватець бійки наразі перебуває у Володимирецькій центральній районній лікарні. У нього діагностували струс мозку, закрит, закриту черепно-мозкову травму та перелом двох ребер. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Ем... Остаточна правова кваліфікація та ступінь тяжкості тілесних ушкоджень буде встановлено за результатами судової медичної експертизи.